Позивний Панас. Знаходжуся в роті П Т Р К на посаді водія. Отримали новий легкоброньований автомобіль «Новатор». На Лиманському напрямку ми були у прошлому году, це їм пригнали. Дуже зручна, комфортна, хоча вага в неї під десять тонн, ну там дев'ять сімсот. Ну, мобільна, то есть легко можна під'їхати, відпрацювати і уїхати. Керується дуже легко, незважаючи на її вагу, дуже прийомиста, управляємо
Угу. Тут є камери, вони працюють постійно, да? Ось це камера переднього, заднього огляду.
постійно. І ззаді, да.
Тобто навіть якщо там умовно F P V влетіло у вікно, не пробило, ви можете їхати далі, бо у вас, ну, якщо камера ціла, бо ви чітко бачите дорогу.
Вам. Да, якщо даже стекло там потріскалося, то можна їхати по камері, ну, видно по камері.
Мгм.
Це, то есть, що ззаді, що спереді. Вона оснащена кондиціонером. То есть, ось, ну, все працює, все робить, все комфортно.
Ага. А,
Є люк на башню. Тобто можна встановлювати кулемет, відкривається люк, влазиш в башню і працюєш.
мгм.
Є під, під водобойнички, или як правильно, під автомати, то есть можна відкривати і вести, блядь, вогонь. Фари противотуманки, фароіскателі, це вони все на освітлення.
Це фароіскателі, це оті, які наверху.
Це зверху, да, то есть на них є окремо пульт, і збоку пасажир пультом уже сам може ними керувати, регулювати, куди там посвітити назад, на прямо, вправо. Тобто водію це не обов'язково робити, він сам собі сидить із пульта і керує, куди там треба світло. Не було ще таких якихось критичних ситуацій, де вона себе погано показала, там, чи не виїхала, чи заглохла, чи не завелась. Тут тут такого ще не було. Тобто зараз, ну, на даний час повністю всім задовольнення. Завоз, підвоз особового складу, забрати мобільно вчасно, трьохсотих вивезти, івак і так далі. Ну, тобто все, що було максимально швидко. Тобто там, де обичний пікап не підійде, бо його одразу ефпівішками і так далі, то це видержує ефпівішку там. По колесах, якщо наїжджаєш на міну чи на той самий ліпісток, воно розриває, але всередині ще стоїть як докатка. Тобто, якщо колеса пробиваються, то спокійно можна їхати, доїхати, нічого не буде страшного. Мас- Машина оснащена ребом, багато діапазонів, як від F P V, так від мавіків і, і прочее все.